З книги Джина Едвардса «Про трьох царів». Всемогутній живий Господь звернувся до Гавриїла і дав йому наказ. «Йди, візьми дві міри мого єства. Двоє людей, яким воно призначається, вже чекають. Кожному з тих ненароджених дай по частці мене». Несучи два сяючі й пульсуючі вогники життя, Гавриїл відчинив двері між двома світами і зник. Він увійшов у зал ненароджених і промовив: «Я маю тут дві міри Божого єства. Перша – це речовина самої його природи. Вона огорне тебе подихом Божим. Як вода оточує людину в морі, так і він оточить тебе своїм диханням. Разом з цим божественним подихом ти отримаєш силу, силу підкорювати армії, долати Божих ворогів і звершувати його справу на землі. Ось сила Божа в дарунок, ось занурення у духа. Одна душа вийшла вперед. Ця частка Бога для мене. А вже ж, відповів ангел, і пам'ятай, той, хто отримав таку велику частку сили, неодмінно стане відомим. Коли твій земний шлях завершиться, відкриється твій справжній характер. Так, він проявиться завдяки цій силі. Така доля кожного, хто прагне володіти цією часткою, адже вона впливає тільки на людину зовнішню, а внутрішня людина жодного впливу не зазнає. Втім, зовнішня сила завжди розкриватиме внутрішні джерела людини або ж їхню відсутність. Душа отримала дар і відійшла назад. Гавриїл знову заговорив. У мене є ще одна частка живого Бога. Це не дар, а спадщина. Дар використовується зовнішньою людиною, а спадщина сіється глибоко всередину, як зерно. І хоч насіння це мале, воно росте і з часом заповнює всю внутрішню людину. Друга душа зробила крок вперед. Я вірю, що ця частка призначена для мене й мого земного шляху. А вже ж, відповів ангел, мушу тобі сказати, що ця частка славетна. Це єдина річ у всесвіті, яка може змінити людське серце. Але навіть ця частка Бога не здатна виконати свого завдання, ані прорости і заповнити все твоє внутрішнє єство, якщо не буде для неї добрих умов. Вона повинна бути щедро перемішана з болем, смутком і розкаянням.
Друга душа отримала спадщину і відійшла. Поруч із Гавриїлом сидів ангел-писар. Він старанно вніс у свою книгу запис про ці дві долі. А ким стануть ці душі після того, як пройдуть до видимого світу? Запитав писар. Обоє стануть царями, кожен у свій час, м'яко відповів Гавриїл.